І хто сказав, що йти за Богом легко, що ця дорога зовсім не важка, не буде холоду, не буде спеки, а нас носити будуть на руках. Бог буде посилати тільки благо, троянди перед нами поростуть, не будемо терпіти голод, спрагу, страждання стороною обійдуть. І хто сказав, що прийде тільки радість, бо Бог на себе взяв нашу вину? Послухайте, а я скажу відразу, хто йде за ним, платитиме ціну. Лиш той, хто не попав під бурю, водоворот його не затягнув, не тонув у високих хвилях моря, дев'ятий вал його не накривав. Ніколи не терпів душевної болі, і бруд йому не кидали в лице, не розуміючи Господню волю, для ворога опасність не несе. Хто несе хрест, казати так не стане, що легко прямувати за Христом, бо він стикався із ворожим станом і знемагало зранене крило. Хто підіймався на свою Голгофу, насмішки ніс принижених людей, як за плечами судять тебе строго, не раз тече сльоза з твоїх очей. І хто сказав, що йти за Богом легко, коли війна, іде духовний бій, і ворог підкрадається зненацька, а Бог говорить: дочко, твердо стій. Іде війна, іде за твою душу, протистояти треба у борні, бо скільки сили в Бога просиш, просить мусиш, і захисту в невірі боротьбі. Щоб не спинитися на півдорозі, що Бог поміг нелегкий шлях пройти і не упасти, вистояти в Бозі і до кінця, щоб віру зберегти. Не раз в сльозах схилились на коліна, від серця, щоб простити ворогів, щоби упали єрихонські стіни, і відвернув Господь від твого дому гнів. І хто сказав, що легко йти за Богом, нехай би в серце сумнів не закравсь, лиш той говорить, ким керує гордість, і хто з гріхом до крові не змагався. За Бога йти, згубити треба душу, змиритися, прийняти Божий страх, для себе вмерти, а для Бога жити. А це, повірте, ні, нелегкий шлях. Амінь.